Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії з'явиться молодіжний простір. В центрі сучасного мистецтва відкрилася виставка Валентина Кузьменка. Рятувальники навчали, як безпечно користуватись генераторами. У форматі онлайн-конференції представники молодіжної ради та молодіжного парламенту презентували свої напрацювання щодо створення в Олександрії молодіжного центру. Розповіли представникам інших громад про особливості майбутнього простору для молоді, його напрямки і форми роботи. Показали також і приміщення, в яких буде облаштований молодіжний простір. Докладніше далі у сюжеті.
В Олександрії з'явиться сучасний молодіжний центр. Наше місто виграло грант у програмі підтримки молоді, яку реалізовує громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля» спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ.
Ми отримали можливість створення такого центру, тому що дійсно Олександрія – це творчість, це креатив. І е, ви побачите, що це дійсно буде сучасний молодіжний центр, у якому молодь може знайти себе у будь-якій своїй сфері діяльності, від творчості до якоїсь науково-технічної діяльності. Ми, знаєте, побачили перед собою таку метафору, що ми маємо зносити стіни стереотипів, ми маємо зносити кордони, і таким чином ми будемо прибирати ці стіни для того, щоб цей простір був більш такий загальний, більш мобільний, для того, щоб він підлаштовувався під потреби молоді, тому що сучасна молодь – це така ем, гнучка громада, да, і ми можемо побачити, що дійсно підлаштовувати простір під потреби молоді – це дійсно актуально.
Молодіжний центр – це прогресивний, технічний та сучасний простір, у якому молоді люди Олександрії зможуть самореалізовуватися та втілювати свої ідеї.
Цей простір буде постійно трансформуватися для якихось цілей. Наприклад, для тренінгу це один момент, для концерту інший. Наприклад, у нас буде сцена, яка можна буде її зібрати, розібрати, вона буде складена з окремих таких дерев'яних блоків. Тобто для концерту ми його розкладаємо в тій чи іншій частині залі. Для меншого тренінгу ми можемо скласти одну частину або зробити її вище. Тобто це такий простір, який постійно трансформується для якоїсь події. Наприклад, для виставки там сучасного мистецтва це е, інше освітлення ставиться, інша атмосфера. Для концерту в розумних лампах закладається освітлення там червоно, синє, таке темне, е, щоб створити це, е, цю атмосферу. Також за допомогою освітлення і цього розумного можемо зонувати. І все це робити швидко.
Своїми напрацюваннями та планом розвитку у форматі онлайн-конференції члени молодіжної ради та молодіжного парламенту ділилися з представниками молодіжних організацій інших громад нашої області.
Олександрійців запрошують доторкнутися до сучасного молодіжного мистецтва. десятого грудня в Центрі сучасного мистецтва, розташованому в приміщенні колишнього універмагу «Жовтневий», відкрилася персональна виставка місцевого митця Валентина Кузьменка «Знайти себе». п'ятдесят різноманітних полотен, інсталяцій і відеоарт-об'єктів не залишать байдужими, адже всі роботи Валентина сповнені надій та віри в перемогу, наближати яку митець особисто вже незабаром буде на передовій. Олександрійський митець Валентин Кузьменко запрошує на свою першу персональну виставку, розташовану в Центрі сучасного мистецтва. Відкриття відбулося десятого грудня. Переглянути роботи, об'єднані тематикою «Знайти себе», можна буде до двадцять четвертого грудня. Наша знімальна група також завітала на виставку та поспілкувалася з Валентином.
Я ніколи не хотів малювати, але одного дня у дві тисячі сьомому році я, виглянувши в вікно, побачив малюнки на стінах і вирішив спробувати. Так все і почалося з дві тисячі сьомого року. Не навчався, я взагалі маю мрію лише сам все вчитись, не читаючи, не дивлячись. Таким чином я замічав деякі речі, коли я копіював відомих художників, не знаючи про це зовсім.
Перша зала зустрічає глядача світлинами. На них історія Центру сучасного мистецтва.
Історія, історія нашого Олександрійського центру сучасного мистецтва за сім місяців діяльності. Це потяг до перемоги, виставки, концерти і тому подібні речі.
Митець доволі стримано розповів про досягнення, але жоден волонтерський благодійний захід не обходився без лотів хлопців з центру. Макет вагону, який розмалювали митці, є у польського президента. Хлопці допомагають збирати на Зе Се У, так і цього разу.
Ця виставка насамперед так, благодійна, більш для мене, тому що мені надали повістку, і в мене є вибір або піти в Зе Се У, або піти, ну, в різні місця, але вибору вже немає. Тобто треба йти і все.
Вхід вартує п'ятдесят гривень. Ці кошти, а також все від продажу картин, піде на амуніцію Валентину. До речі, окремі роботи, зокрема папуга, вже продані.
Є люди деякі, які в перший ж день купили дві картини, на другий день ще купили одну картину. Картини можна придбати, всі вони гарні, всі вони доповнять інтер'єр кожної людини в квартирі.
Щодо виставки. Представлено п'ятдесят робіт. Це і пейзажі, і портрети, і інсталяції, і арт-об'єкти. Всі вони мають одну спільну рису – сповнені надії та віри в перемогу.
Роботи розділені на два зали. В одному залі все, що зв'язано з війною, в іншому все, що Е, те, що потрібно розслабитись, заспокоїтись від всіх монотонних цих проблем, тому подібне. ку ар-коди, які під картинами, це новшество, це для того, щоб люди не, не питали мене, а самі послухали аудіо, аудіокартину, щоб вони послухали, що вона означає і навіщо.
Про одну із них в якості анонсу майбутнім відвідувачам.
Картина називається «Коріння волі». Я хотів зобразити нашу волю, герб України, як коріння незламності, який проростає скрізь чорнозем. На ній є пташки, всі вони чорнобілі. Чому? Тому що вони тільки починають робити гніздо для нового життя. Всі вони хочуть волі, свободи.
Відвідати виставку можна щодня з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. Під час відключення електрики багато жителів міста стали використовувати генератори. Він є об'єктом небезпеки і при неправильній експлуатації може зайнятися або вибухнути. Фахівці Де Ес Ен Ес наголошують, що під час користування генераторами варто пам'ятати, що вони виділяють чадний газ, який є смертельним для людини. Тому використовувати їх у роботі можна лише на відкритому просторі.
Відключення електроенергії в Олександрійській громаді триває. Отже, питання використання генераторів зараз актуальне. Проте варто пам'ятати, що вони є не лише джерелом енергії, але й підвищеної небезпеки. Перед їх використанням варто знати правила безпечної експлуатації.
В першу чергу перед використанням даних засобів кожен громадянин має ознайомитися з інструкцією його експлуатації. І також ви маєте розуміти, що при роботі генератор виробляє вуглекислий газ, який при незначному навіть вдиханні може завдати шкоди вашому здоров'ю, а при декількох вдохах може навіть призвести до смерті людини. Тому обов'язково генератор застосовується лише на подвір'ї. Навіть якщо ви хочете поставити його на балконі і у вас пластикові вікна, це все одно не вбереже вас від потрапляння вуглекислого газу всередину квартири.
Фахівці Де Ес Ен Ес зауважують, що генератор не бажано вмикати під час дощу або снігу, а пальне для нього варто зберігати окремо з обмеженим доступом дітей.
Під час використання генераторів будьте обачними та перед його ввімкненням оглядайте, щоб не було ніде підтікання паливо-мастильних матеріалів. Адже під час роботи генератора деякі елементи в ньому нагріваються. І якщо на ці розжарені елементи потрапить Паливомастильні матеріали, воно може призвести до загорання та виникнення пожежі.
Також існує ряд заборон під час використання генераторів.
Забороняється використання відкритого вогню поблизу генератора, відкривання баку з пальним під час його роботи, а також заправляння його під час роботи або з неохолодженим двигуном. У зв'язку з цим служба порятунку Олександрійського району застерігає бути обачними під час використання генераторів.
У разі загоряння генератора треба негайно повідомити про це Де Ес Ен Ес та за можливості вжити заходів щодо локалізації пожежі первинними засобами пожежогасіння.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! Танцювальні колективи з усієї країни презентують українські колядки в європейських столицях, розповів Андрій Райкович у своєму щоденному зверненні. Кіровоградщину представив хореографічний колектив «Світанок» із Кропивницького. Через танець, народну пісню, обряди Україна демонструє Європі свою глибинну історію, високу народну культуру, традиції. Нашим талановитим колективам вже аплодували в парламенті Угорщини, президентському палаці Австрії, міністерстві